З цим складником всі зморшки і плями зникають. Шкіра під очима без зморшок, плям і темних кругів. Маска дана природою для омолодження та підтягування повік, стирання зморшок під очима. Щоразу шкіра підтягується, зморшки зникають, а плями та темні кола щезають назавжди. Візьміть одну столову ложку соку буряку, одну столову ложку сметани, одну чайну ложку дріжджів, пів чайної ложки мигдальної олії. Добре мішайте. Нанесіть маску на очищену шкіру на двадцять хвилин ввечері три рази на тиждень. Змийте теплою прохолодною водою, змастіть шкіру улюбленим кремом. Шкіра під очима без зморшок, плям і темних кругів. Доступні складники дані природою для омолоджування та підтягування повік, стирання зморшок. Щоразу шкіра підтягується. З цим складником всі зморшки і плями зникають. Шкіра під очима без зморшок, плям і темних кругів. Маска дана природою для омолодження та підтягування повік, стирання зморшок під очима. Щоразу шкіра підтягується, зморшки зникають, а плями та темні кола щезають назавжди. Візьміть одну столову ложку соку буряку, одну столову ложку сметани, одну чайну ложку дріжджів, пів чайної ложки мигдальної олії. Добре мішайте. Нанесіть маску на очищену шкіру на двадцять хвилин ввечері три рази на тиждень. Змийте теплою прохолодною водою, змастіть шкіру улюбленим кремом. Шкіра під очима без зморшок, плям і темних кругів. Доступні складники дані природою для омолоджування та підтягування повік, стирання зморшок. Щоразу шкіра підтягується.